П'ятниця, здається, зовсім буденний день, та будень перетворився на велике свято 30-річного ювілею Ковельського управління водоканалізаційного господарства. Чимало було зроблено за 30 років і по розширенню водоканалу, і по якості води та каналізаційних стоків. Ми, споживачі, і не замислюємось над тим, скільки клопіткої праці вкладено, скільки людей задіяно, скільки систем і споруд працює на те, щоб у наших оселях була вода чиста, якісна, придатна для користування. Незмінним керівником Ковельського водоканалу від першого дня його заснування працює Степан Павлович Тищук. Людина надзвичайно енергійна, знавець своєї справи, талановитий керівник.
Колектив то є рідна сім'я любого підприємства. І я вже привик за 30 років, то вони мені всі як рідні. І я думаю, що я можу звернутися тим, щоб побажати їм щастя, здоров'я, плідної роботи. От. І разом з ними і я буду працювати, і будемо виконувати наші ті плани, всі ті ремонти, які будуть, підготовку до зими, будемо виконувати все з честю і чесно і добросовісно. І тільки раді того колективу я можу працювати далі і надавати ті послуги населенню, які перед нами поставлена держава задачу таку, щоб ми забезпечили місто якісною водою.
У міському будинку просвіта відбулася урочиста частина іменин стабільного, працелюбного колективу водоканалу. Привітати і прийшли, і приїхали гості, друзі, представники обласної та міської адміністрації. Кращі з кращих були відзначені подяками міськвиконкому, нагороджені грошовими преміями. Як і годиться у нашого народу, жодне свято не обходиться без пісні. Тому до щирих поздоровлень з піснями та запальними мелодіями приєднались учасники народного самодіяльного ансамблю «Нараш». Тож нехай побільше свят і світла буде у ваших душах і серцях, шановні ювіляри. Успіхів вам у житті та праці на благо нашої незалежної України.